Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні ми разом з вами будемо оформлювати мій щоденник до першого місяця літа. Ура, нарешті! Сьогодні ми з вами оформимо дуже гарні цікаві сторінки, і я вам дам цілих п'ятдесят ідей, чим можна зайнятися літом. Ну що, розпочнемо з розділювача. Беру ось такий м'ятний текстовиділювач і пишу назву місяця June ось таким шрифтом. Беру чорний текстовиділювач і малюю ось такі ніби крапельки біля цього тексту, щоб його виділити. Беру ось цей пак з наклейками рослинами і зараз буду обирати якісь рослинки, щоб поприклеювати на цю сторінку. І приклеюю їх. Також вирішив ось так пообводити наклейки, щоб їх також виділити і доповнити цю сторінку. Розділювач готовий, він вийшов дуже гарний. Переходимо до корисних трекерів. Всього на сторінці у мене буде два трекера, це трекер води і спорта, тому креслю для них табличку. Готово, тепер давайте прикрашати цю сторінку. Тим самим м'ятним текстовиділювачем зверху на сторінці я пишу слово trackers, тобто трекери. Трохи темнішим текстовиділювачем пишу назви трекерів спорту і води. Зверху до слова trackers додаю такі чорні знову краплинки, щоб виділити цей текст. Візьму ось таку книжечку з ось такими картинками різними, літніми, гарними, зеленими, і виберу якусь, і ми разом з вами її приклеїмо. Також приклею ще одну рослинку. І я вирішив ще доповнити сторінку ось такими декоративними скотчами. Приклею такі полосочки під трекери. Ще доповню назви трекерів ручкою, ось так їх обведу. Тепер переходимо до ідей, дам вам п'ятдесят ідей, чим можна зайнятися літом, тому готуйте свої блокноти і я їх обов'язково озвучу. Ну що, поїхали? Перше, знайти покинутий будинок і зробити в ньому фотосесію, провести ніч під відкритим небом, зробити експедицію на пошуки метеориту, прогулятися лісом. П'яте. Організувати тихий кемпінг без телефону, музики, лише ти і природа. Шосте. Візьми участь у нічному поході з ліхтариками. Сьоме. Спробуй знайти цікаві схованки поблизу. Восьме. Проведи день без взуття. Дев'яте. Придумай нову гру на природі і навчись в неї грати. Десяте. Побудуй тайм-капсулу з літніми спогадами і закопай її на рік.
Зніми короткометражний фільм про своє літо, проведи день туристом у своєму місті, вивчай своє місто. Тринадцяте. Влаштуй обмін книжками з незнайомцями або з друзями. Чотирнадцяте. Створи серію вуличних інтерв'ю на певну тему. П'ятнадцяте. Відвідай найменше або найстаріше кафе у своєму місті. Помалюй на вулиці крейдою, проведи пікнік на даху багатоповерхівки. Вісімнадцяте. Пройтися з табличкою «Обійми безкоштовно». Дев'ятнадцяте. Організуй благодійний розпродаж твоїх речей. Двадцяте. Напиши листа незнайомцю і залиш його в книзі в бібліотеці. Спробуй тиждень мовчання або хоча б день. Проведи день, виконуючи всі справи невидучою рукою. Вивчи один складний фокус або трюк. Створи власну міні-книгу або комікс. Двадцять п'яте. Протестуй новий вид медитації, ходьбу, звукову або медитацію сміху. Двадцять шосте. Вивчи основи жестової мови. Двадцять сьоме. Створи власну настільну гру або карткову гру. Вивчай кожен день по десять слів невідомої для тебе мови. Створи щоденник про своє літо. Проведи добу без жодного цифрового екрана. Тридцять перше. Приготуй страву на відкритому вогні. Тридцять друге. Склади список із десяти продуктів, які ніколи не пробував, і скуштуй їх. Тридцять третє. Зроби морозиво або сорбет самостійно. Тридцять четверте. Проведи день на одному кольорі. Їж лише продукти обраного кольору. Тридцять п'яте. Зроби чай із зібраних власноруч трав. Тридцять шосте. Придумай свій коктейль або прохолодний літній напій. Тридцять сьоме. Зроби вечерю у стилі своєї улюбленої кухні. Проведи нічну вечерю при свічках на балконі або у дворі. Влаштуй дегустацію дивних фруктів із друзями. Сорокове. Склади кулінарну карту літа, відмічай на ній де і що саме куштував. Створи спільну історію з друзями, де кожен дописує по одному реченню. Проведи день, говорячи з усіма римами. Зроби день навпаки, спробуй все робити не так, як зазвичай. Влаштуй марафон настільних ігор на свіжому повітрі. Придумай свою традицію з другом, подругою і дотримуйся її щоліта. Створи список людей літа, з якими познайомився влітку. Зніми смішне танцювальне відео на публіці. Влаштуй літній обмін листами зі старими друзями. І п'ятдесяте. Проведи день добрих справ. Спробуй допомогти десятьом людям. Фух. Ось така сторінка вийшла, я подописую справи і скину вам уже повну сторінку в телеграм-канал, тому не забудьте зберегти. Ну і переходимо до планування, будемо робити дуже цікаву сторінку. Я креслю ось такі лінії ручкою. Візьму ось такий гарний фіолетовий скотч з квіточками і приклею його ось так біля кожної лінії. І ось таким дуже гарним синім текстовиділювачем напишу числа ось тут. Я обрав три ось таких гарних синіх картинки і зараз буду приклеювати їх на цю сторіночку.
І ось така гарна сторінка вийшла. Ну просто погляньте на цей результат. Ми з вами зробили дуже гарні сторіночки, корисні трекери, і я дав вам п'ятдесят ідей на літо. Фото всіх цих сторінок я скину в свій телеграм-канал, тому підписуйтесь, ссылка в описі. Давайте ще бистренько прикрасимо обкладинку мого блокнота. Виберу якісь наклейки з цього паку з рослинами. Ось тут є якась плямка, тому я закрию її наклейкою. Тарам, готово. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, вліпіть йому вподобайку. Підписуйтесь на всі мої соцмережі, ссылки на них є в описі. Всіх вас дуже люблю. Зустрінемося у новенькому літньому відео. І всім пока-пока!